Вітаю всіх, хто у цей час дивиться телеканал «Житомир». Сьогодні у студії обласного телебачення незвичайні гості. Це представники японської делегації. Пан Кавата, генеральний секретар Ради Асоціації Чорнобиль-Тюбу, пані Танака, журналіст телекомпанії CBC міста Нагоя та вже, звичайно ж, добре знайомий житомирянам незмінний перекладач Такаакі Такеучі. Вітаю вас у нашій студії. У наших програмах ми не раз розповідали про співробітництво благодійного фонду «Заложники Чорнобиля» та японської благодійної організації «Чорнобиль-Тюбу». За кошти, що пожертвували бізнесові структури, державні організації та приватні особи громадяни Японії, було здійснено багато проєктів. Це і допомога ліками, медичною апаратурою, проекти покращення побуту мешканців районів, забруднених радіацією, а також наукові проекти, направлені на дослідження способів усунення наслідків Чорнобильської катастрофи. Допомога Чорнобиль-Тюбу Житомирській області надається протягом 20 років та обчислюється мільйонами доларів США. Однією з цілей візиту японської делегації є побачити на очі результати цієї допомоги. Яке враження, ми дізнаємося прямо зараз. Отже, <clears throat> пан Кавата, де ви вже встигли побувати вчора і яке загальне враження від того?
昨日現地に行かれたということですけれども、今回の印象はいかがでしたか。
はい、今回、去年の夏以来、また半年ぶりに来たんですけども、私どもがこの間進めてきたプロジェクトが順調に進んでいるということを見て、大変満足しました。
Ну, в прошлый раз, летом прошлого года я был там на месте в Народском районе, и на этот раз я смог увидеть, что наш проект по выращиванию рапса, ну, идет по плану, и был доволен.
Отже, ви були в селі Ласка, так, де вирощується рапс і встановлена експериментальна газова установка. Щоб нагадати нашим глядачам, що це за проект, так? Давайте подивимось невеличкий сюжет з минулорічної передачі, де йдеться про науково-практичний семінар використання відновлюваних джерел енергії в сільській місцевості. Будь ласка.
Експериментальна біогазова установка працює у селі Ласки. Учасники семінару знайомляться з її роботою. Газом, що виробляє біопроектор, поки лише обігрівають приміщення обслуговуючого персоналу.
Пристосована для природних умов кліматичних, як ми виробляємо. І вона в дане время працює не в дуже великих об'ємах, але все рівно дає вихід газу.
Борщ підігріти можна.
Ні, зварити можна, все, 2 куба газу виділяє до 3 кубів.
І зварити можна. За який період?
За сутки.
Науковий куратор проекту, співробітник Житомирського національного агроекологічного університету, зазначає, що такий біореактор доцільно встановити у кожній сільській господі чи на підприємстві, що має підсобне господарство або кухню.
Ми всі знаємо, що Україна – це унікальна держава по можливостям використання і одержання біомаси. Яку сировину можна використати? Сировину, скажу вам чесно, вся органічна сировина, яка може розкладатися, вона може використати для виробництва біогазу.
Організатори семінару сподіваються, що їх науково-експериментальні ініціативи матимуть продовження і згодом не лише у Народичах з'являться регіональні кооперативи з виробництва та споживання біопалива. Проект встановлення біогазової установки – це продовження тривалого дослідження з очищення забруднених радіацією ґрунтів ріпаком. Його проводили Японська асоціація Чорнобильтюбу та благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» спільно з Національним агроекологічним університетом. Насіння вирощеного у другій зоні ріпаку переробляють на олію. Дослідники довели, що вона не містить радіонуклідів. З олії отримують дизельне пальне. Його вже випробувано під час сільськогосподарських робіт на дослідних ділянках. На отримання однієї тонни біодизелю потрібно 3 тонни ріпаку, а всі відходи від цього процесу, макуху та ботвину, переробляє біогазова установка. Щоправда, вирощування цієї культури потребує чіткого дотримання системи сівозмін, аби не виснажити ґрунт. На досягнутому робота вчених не припиниться. Радіонукліди все ж залишаються у стоках біореактора. Їх планують вилучати за допомогою сорбенту і консервувати. Все, що залишається після цього, стане першокласним добривом. Партнери з проекту впевнені, що технології використання природних джерел енергії мають велику перспективу і не лише на забруднених радіацією територіях.
Отже, це було минулого року. Пан Кавата, а що ви побачили цього року? Що змінилося?
今、昨年の様子を見ていただいたんですけども、今年いらっしゃってですね、何か変化がございましたか？
実は昨年来た時にはバイオガス装置はちょっと一部トラブルがあったんですけども、それがちゃんと修復されて、またガスが発生している様子をチェックできました。で、何よりも満足したのは、現在非常に寒いわけですけども、ちょうど庫外の温度が0度 C でしたが、それでもガスが発生しているっていうのを見て満足しました。
Но дело в том, что в этом году, как вам известно, в Украине был сильный мороз, но мы могли видеть, несмотря на это, все равно идет газ, хотя не в таком количестве, как летом, но все равно. И когда мы вчера были там в Ласках, температура воздуха была к нулю, но все равно газ идет.
Угу. Якось вже його застосовують в якихось інших приміщеннях? Цей досвід вже використовується жителями села?
この発生しているガスはすでにどこかの建屋等で使われているんでしょうか？
まだ本格的ではありませんけれども、200メートル離れた牛小屋でお湯を沸かしたりするのに使われる予定です。
Но в данный момент, как мы говорили, газ идет не сильно много, но уже газопровод был заведен до коровника, который находится в расстоянии 200 метров от самой установки. И там газ может быть использован.
Ну, це чудово. Скажіть, ви спілкувалися, можливо, з місцевим населенням, можливо, з керівниками, скажімо так, груп, так, активних. Чи відчуваєте ви зацікавленість самих народичан в тому проєкті, власне, тих, для кого цей проєкт був задуманий?
また地元の方々ともお会いになったと思いますが、その奈留地区住民のこのプロジェクトに対する関心というのは、いかがでしょうか。
Може, ставлення якось змінилося?
以前と比べて変化等ありますでしょうか。
いや、明らかにあります。それは特にバイオガス装置を、運転している関係者の方々のですね、非常に表情が明るくなったのを感じます。っていうのは、やはり、実際にそのガスが発生する前までは本当に大丈夫かなっていう懸念があったと思うんですけども、実際にガスが発生して、火がつくということを確認できてですね、本当に実用になるんだっていう気持ちになったからだと思います。
Но особенно те, которые непосредственно занимаются эксплуатацией биогазовой установки, у них Но, так сказать, но более радостное выражение так, лица, потому что, наверное, до того, как они сами видели, как идет газ и можно пользоваться им, у них было, может быть, сомнение, будет ли действительно газ, который можно использовать. Но сейчас уже это видно, и у них есть уже представление.
Вже сумнівів немає, так?
Да.
<laughs> Так, звичайно. Скажіть, яке завершення матиме проект? Ну, власне, та стадія, на яку розраховували, отримання газу вже здійснена. Що буде далі?
それでは、プロジェクトの今後ですけれども、栽培も実験も行われ、で、ガスも出るようになったということで、この後どのようになっていくでしょうか。
そうですね。一応この3月で5カ年計画を終わるわけですが、その5カ年のデータをまとめて報告をしたいと思います。それが第一。それから、この次のステップとしてはですね、この実験的な装置、あるいは栽培を大規模化して、実際の実用に供するということになると思います。
Во-первых, когда в конце марта уже закончится данный пятилетний проект, мы собираемся составить рекомендацию вместе с данными, которые мы получили в течение эксперимента. И уже после этого мы думаем продолжить проводить еще проект, но более уже на практике, то есть расширять площадь выращивания рапса и в большем количестве производить, например, биодизельное топливо или биогаз.
В тому ж Народицькому районі?
Да.
Так. Угу. Скажіть, скільки коштів потрібно, звідки вони повинні надійти ось для розширення цього проєкту?
それでは今後、プロジェクトを大規模化していくという時のその資金とはどのように考えていらっしゃいますか。
Для завершення, власне, проєкту?
そうですね。これはなかなか簡単ではないんですけども、まずはウクライナの人々が自力でどこまでできるかということですね。それからそれを今度は我々が日本政府に働きかけて、何らかの形で、資金を提供できないかと今考えています。
Ну, во-первых, ну, мы хотели бы все-таки украинская страна тоже нашла возможность каким-то образом, но хотя бы частично финансировать проект.
Це справедливо, да. Так повинно бути.
Но кроме того, конечно, мы тоже думаем привлекать японские средства, ну, например, в виде непосредственной помощи от японского правительства.
Угу. Ми знаємо, що така вже допомога кілька разів надавалася, ми будемо сподіватися на подальшу допомогу. Скажіть, ось цей дослід, він має значення як світовий досвід? Не лише в Японії, в Україні, але в світі.
で、今回のプロジェクトで得られた経験がですね、ウクライナあるいは日本に限らず、世界的な視野から見まして、どのような意味を持っていると思われますか？
いくつか新しい発見がありました。例えば、汚染した大地に栽培された菜種でもですね、油には放射性物質が入ってこないというのが第一の発見です。それから最も大きな意味を持つと思われるのは、その菜種は非常に汚染するんですけれども、その後で植えた裏作ですね、小麦とかライ麦とかそばのようなものは汚染が極めて少ないので、食用になるという発見がありました。これは新たな発見だと思います。
Но с точки зрения науки были получены некоторые интересные результаты. Например, после переработки семян рапса на масло, в масле практически нет радиоактивных веществ. Или когда выращивать после рапса еще другие виды культуры, например, пшеницу или гречиху, то у них меньше становится загрязнение радиоактивными веществами.
Угу. Мабуть, значно менше, так? На тому ж семінарі минулого року, так, по відновлюваним джерелам енергії, один з учасників висловив таку фразу, що сонце дає за день стільки енергії землі, що людство використовує таку кількість лише за цілий рік. Так, якби люди придумали, як засвоїти хоча б частину цієї енергії, то це вирішило б багато питань. Японія піонер, скажімо так, і флагман в цьому питанні, в цьому напрямку. Скажіть, чи є якісь новітні розробки по засвоєнню <clears throat> новітніх джерел, так, енергії, альтернативних джерел енергії? І чи це популярно в Японії?
日本ではですね、昨年の報告会でもお話がありましたが、その更新可能エネルギー、いろいろな試みが行われているということで、例えば太陽光発電などが広まっているということですが、日本で最近この更新可能エネルギーについて何か新しい試みとかありましたでしょうか。また、この更新可能エネルギーというのは日本では今どの程度広まっているんでしょうか。
日本では、今まででも更新可能エネルギーのニーズはあったんですけども、今回その福島の原発事故を受けましてですね、この勢いが一気に加速していると思います。例えば今回事故のあった原発を抱える福島県ではですね、今6基ある原子力発電所を全部ストップして、更新可能エネルギーに全力を挙げるという決定をしました。
Да, действительно, и раньше у нас были попытки распространять эти обновленные
Обновлене, новітні, так?
виды энергии, извините.
Угу.
Но особенно после этой аварии на Фукусимской станции еще начали но серьезно заниматься этим вопросом. Например, в самой префектуре Фукушима, в которой находятся атомные энергоблоки, было принято решение, что остановить все атомные энергоблоки и вместо них сейчас развивать именно эти виды энергии, и солнечные или ветряные.
Угу.
日本で取り組まれている更新可能エネルギーのうち、主なものは風力発電と太陽光発電です。で、今後もそれはどんどん拡大していくと思いますが、例えば今現在風力発電で作られる電力は原子力発電所2基分に相当します。
В Японии, но самые распространенные виды этой энергии это и солнечное, и ветряное производство электроэнергии. И что касается ветряных энергостанций, то сейчас в Японии этим способом производится электроэнергия, которая производится двумя атомными энергоблоками.
Угу. Цікаво. В мене питання до колеги, пані Таканака так спостерігає, слухає нашу розмову і думаю, що вона інформацію всмоктує, збирає. Так? От цікаво, пані Таканака, що буде квінтесенцією того репортажу, який ви привезете в Японії в рідне місто Нагоя?
今回取材で、一緒に来られているということですけれども、ここでジトミル州での取材の成果をですね、名古屋でどのような形で放送される予定でしょうか。
ちょうど、3月、原発の事故があってから1年経ちます。それに合わせて、今日本でどんなことが問題になっているのかという特集を2時間放送する予定でいます。
Скоро пройдет год после той аварии на Фукусимской станции, и мы собираемся именно по этой тематике составить передачу на 2 часа.
で、その中で、名古屋にテレビ局があるんですけれども、名古屋と今原発事故で苦しんでいる福島でチェルノブイリ、その3つの都市がつながっている、いろいろ支援とかいろんな形でつながっているということも伝えていきたいなと思ってます。
И в этой же передаче мы будем показывать, как наш город Нагоя связан и с Фукусимой, и с Чернобылем, но через нашу организацию Чернобыль Тюб, и как люди общаются и помогают друг другу.
Угу. Сьогодні я вже згадувала про те, що благодійна допомога Чорнобильтюбу виливалася у допомозі медикаментами, медичною технікою, і вже діє проект допомоги від японських матерів, точніше мешканок Нагої, які роблять пожертви для придбання дитячого харчування дітям, які перебувають на лікуванні у медичних закладах Житомирської області. І на цей рік, як ми вже знаємо, зібрано 6 тисяч доларів. Ці кошти розподілені між дитячими відділеннями обласної лікарні та Народицької районної, а також міської Житомирської дитячої лікарні. Звичайно, це велика допомога, і ми дуже вдячні. Стало відомо нам також, що діти, вихованці католицької школи у Салезіо, теж збирають гроші від своїх сніданків для дітей Житомирської області. Скажіть, після такого страшного цунамі, після аварії атомної також у Фукусимі, чому японські люди досі допомагають Житомирській області? Здається, своїх проблем вистачає.
これまでのようにですね、救援チューブは昨年も医薬品支援あるいは粉ミルクの支援をされて、その粉ミルクは州立や私立の小児病院、あるいは鳴地区病院等で配布されたということです。で、6000ドル程度の粉ミルク支援をいただいたということで、この大きな支援に我々も感謝しております。またその他サレジオ小学校でも自分たちの給食を節約して支援をされているということですけれども、この福島の事故あるいは津波による大きな被害の後もですね、日本の方々がこちらへの支援を続けていらっしゃるというのは、どういうこと、どういう理由でなんでしょうか。
一つには、その放射能の被害というものは非常に長く続くということです。これはよく分かっています。で、そのためにさまざまな努力をしてこれを乗り越えていく必要がありますけれども、そうした経験を実は我々はチェルノブイリの例をですね、日本に伝えて、原子力発電所の事故というものは起こると大変だよと伝えてきたわけであります。しかし、不幸なことに福島の事故が起こりました。その結果、今度は逆に、ウクライナの人々から支援を受けるようなことになってきまして、実はこちらで集めていただいた寄付で、たくさんの放射線測定器を購入していただきました。それを今、我々は福島で人々に提供して大変喜ばれています。そんなふうに、不幸な事故ではあるけれども、お互いが協力し合ってそれを乗り越えていくことができるということを、ぜひ示したいと思っております。
Ви знаєте, дивно ви говорите, ми не розуміємо, що, але вас дуже приємно слухати.
いや、聞いているだけで、なんか大変気持ちがいい <laughs> 言葉の響きですけれども、意味はわからないんですが。Значит, <clears throat> мы после того, как мы работаем в Житомирщине уже давно, сами знаем, что последствия такой катастрофы, как Чернобыльская, к сожалению, продолжаются очень долго. И поэтому нужно преодолевать эти последствия также в течение долгого времени. И мы и раньше у нас в Японии рассказывали о своих опытах, которые мы приобретали через помощь чернобыльским пострадавшим. Но, к большому сожалению, и у нас произошла такая же трагедия на Фукусимской станции. И теперь украинцы начали нам оказывать помощь. Например, в прошлом году фонд «Зародышки Чернобыля» проводила такую акцию «Поможем Японии». И мы получили Дозиметры украинские, которые были приобретены в результате этой акции. Теперь эти дозиметры используются в пострадавших районах Фукусимы. И таким образом, конечно, произошла большая беда, но сейчас мы с вами вместе помогаем друг другу и совместно преодолеваем последствия этих трагедий.
Скажіть, що ще входить в плани вашого візиту Житомирщиною? Де ще плануєте бувати і які плани на майбутнє? Ну, чи дійсно, скажімо, наша дружба, співробітництво будуть продовжуватись?
それでは、今回の派遣団の、これからのご予定と、また、将来ですね、どういう協力の可能性があるかということをお話しいただきたいんですが。
今回はこの5年間のですね、研究の結果をまとめる作業のために来ました。ですから、今日はこれから大学に行ってですね、大学の方と今年度の研究結果の検討会をやります。それから、また州の行政長さんにもですね、お会いして、今後の大規模化の計画について相談する予定です。
Значит, сегодня мы встретимся со своими партнерами Житомирского агроэкологического университета для обсуждения результатов эксперимента, но в течение года. Но кроме того, у нас запланирована встреча с вашей главой областной администрации. Но во время этой встречи мы собираемся с ним обсудить возможность расширения нашего совместного проекта.
まあ、そうしたことを踏まえて、帰ってから今度は日本政府関係者にですね、お会いして、資金の提供を求めるという予定です。
А после возвращения делегации мы собираемся в Японии встречаться с представителями японских фондов, организаций, но чтобы с ними поговорить о возможности привлечения средств на будущий проект.
Вам дуже дякуємо за роботу. На жаль, час нашої зустрічі вичерпано. Шановні глядачі, я нагадую, що сьогодні у студії обласного телебачення були незвичайні, я б сказала, надзвичайні гості. Це представники японської делегації, пан Кавата, генеральний секретар Ради Асоціації Чорнобиль-Тюбу, пані Танака, журналіст, моя колега, дуже рада була познайомитись, пані Танака, журналіст телекомпанії CBC з міста Нагоя і наш перекладач <laughs> незмінний, дякуємо вам за роботу, перекладач Такаакі Такеучі.
Дякую вам за дружбу і за співробітництво. Зустрінемось. Зустрінемось.